Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Перед цим відзняв півгодини відео. Я в Сокирянській міськраді намагаюся знайти чиновників, які відповідають за місто Сокиряни. У нас сьогодні похорон сокирянського героя. Я вже низько кланяюсь, вибачаю, що... Ой! Я вже низько кланяюсь нашим героям, які загинули. Пані Оксана Іванівна, дивіться, питання таке, вибачаюсь, у мене емоції відійшли.
Я на похороні, на жаль, я тільки на секундочку йду.
Я знаю питання. Тільки, значить, дивіться, я дочекався вас. Значить, ситуація така, в дев'ять десять сьогодні.
Ви, я не даю згоди на.
Добре, ні, ви не даєте інтерв'ю, ну, оскільки ви відповідальна за місто Сокиряни. В дев'ять десять біля Авалону, на пішохідному переході, де ходять діти, у нашу Сокирянську гімназію летить бус і збиває двох собак. Просто на швидкості сто сорок пролітає бус по пішохідному переходу в Сокирянському гімназію. Жінка ледь встигла відскочити з сторони Федорова дома, а я був вище дома Федорова. Е, добігаю, двоє собак, одна вбита, кров, е, друга собака покалічена. покалічена. Е, жінка невідома, е, значить, беру пса на руки і відвозю. Жінка спочатку, я пішов шукати машину, не було машини, думав когось попросити пса. Чую, ззаді машина під'їхала, жінка бере пса, пса відвозить, пса відносить до Авалону. Я йду туди, жінка виходить з магазину, я кажу, давайте відвеземо собаку у притулок, може там викличуть пана Артура або кого. Взяв на руки, сідаємо її в автомобіль, відвозимо до притулку, здаємо. Вибачаюсь за емоції, що в мене були, але емоції вже які? Це вже який випадок, коли що у нас там літають люди під наркотичним алкогольним сп'янінням. сто п'ятдесят – це нормальна швидкість, я вже знімаю раз п'яте відео. У мене прохання до Сокирянської міськради. Я розумію, що сьогодні похорон, і низько кланявся, і кланявся п'ять разів пам'яті. Але якби збили дитину чи ту жінку, ту людину би за дитину просто порвали би батьки.
Яка ваша пропозиція?
Пропозиція там, я вже говорив з людьми, просять Сокирянську міськраду поліцейського поставити там, але начебто звертались люди ще в міськраду Равлика і сказали, що там, е, що там, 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 що там республіканська траса і неможливо. Поставити поліцейського.
Р шістдесят три, да.
Так. Тому я прошу реагувати, даю пропозицію, спокійненько потрібно ставити пост поліції, як раніше робили, підкреслюю, раніше, чи при Радянському Союзі, чи при Незалежній Україні, коли поступав сигнал в поліцію чи в міліцію, акуратно ж дивіться, будь ласка, поліцію чи міліцію, робили профілактику, ставили патрульну, тоді ГАІ була, ставили ГАІ, свідки два з числа, Д Н Д, І відпрацьовували той район. Десять чоловік за швидкість зупинили, і там ніхто не буде їхати.
Заява є, скажіть.
Да, так є заява водія теж знайшли.
Заява є. Тому я дуже попрошу, вибачаюсь, може, за трошки емоційність, але вірите, як я побачив тих псів, калабатину крові, як побачив ту жінку стару, що відскочила. Мене просто і брав того пса, песика, ніс на руках. Реально, розумієте? Ну,
Транспортний засіб є зафіксований.
Тож є, знайшли.
уже хлопці приїхали, там машина вже є.
Да, да. Є встановити особу.
Тому я попрошу ще раз,
Це не наш, не місцевий, чи з сусіднього села.
ще раз, ще раз, ще раз, ви, ще раз вибачаюся, ще раз вибачаюся за емоційність трошки.
А я, а я відповідаю за місто. У мене таке враження, що
Ну я кажу, у мене, у людини, яка бачила багато чого в житті, реально була стресова ситуація. Тому що дитина була б лежала на місці, пу-пу-пу, з собакою.
тут стрес на стресі. Я зрозуміла.
Все.
Так, собака ж теж живе.
Собака, собака жива істота, собака, ну я кажу, стрес був, що не дай Бог дитина.
Тож я ж кажу, це ж не що.
Це вже все.
Приймемо до уваги. Водія знайшли, я ж вам казав.
Господи мій. Все, водія знайшли, я поговорив з Оксаною Іванівною Бабій. Заступником нашого міського голови Василя Козика покидаю я Сокирянську міськраду. Надіюсь, що питання буде вирішено позитивно все. До нової зустрічі.